Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо розбиратись, як оживити медичну техніку. На повістці дня в нас на столі сухожарова шафа ГП-80, яка відмовилась терпіти важкі будні стерилізації і вирішила, як та вередлива дама, відрубати живлення від контролера управління, коли їй заманеться. Давайте з'ясуємо, що ж з нею не так, і повернемо її до роботи. Почнемо діагностику з увімкнення. Бачимо на дисплеї стандартний температурний режим 180 градусів 60 хвилин. Як бачимо, наша вереда увімкнулась і поки що навіть не робить нікому нерви. Давайте зачекаємо виходу на задану температуру і з'ясуємо, що ж з нею не так. Поки шафа нагрівається, розкажу симптоматику, з якою вона потрапила до нас на стіл. Зі слів медичного персоналу, при нагріві шафа сама раптово вимикається, на кнопку живлення не реагує, але через якийсь проміжок часу, якщо не вимикати кнопку живлення, то шафа вмикається, і цей процес блимання індикаторів і писку повторюється циклічно. Поки нагрів іде за планом, подивимось, що буде далі. І ось той довгожданий момент. Шафа реально як начебто віддала Богу душу. На кнопку живлення не реагує. Перевірю циклічність вимикань за кадром і далі будемо вирішувати, як реанімувати нашу пацієнтку. Поки ви дивитесь, як я знімаю бокову панель, діагностика вже показала, що живлення відключається в районі температур від 164 до 175 градусів, що не є нормальним для цього приладу. Бокова панель демонтовано, подивимось на внутрішній світ нашої дамочки. Присутня не одна типова проблема даної техніки. Виправлення однієї з них ви вже можете бачити перед собою. Поясню наглядно. З заводу живлення на прилад подається через кнопку. І далі вже розходиться на плату керування та ТЕН.
Через те, що навантаження близько 2 кВт, це десь 10 А, плюс до того ж двигун ще пару амперів, в сумі дають приблизно 12 А постійного навантаження. І кнопка хоч і на 16 А, але китайська. Виходить, що й навантаження на неї завелике, і через це кнопки горять і виходять з ладу частіше, ніж хотілося б. От ви бачите цю схему живлення сухожару, вже додано твердотільне реле. По маркуванню видно, що воно підібрано з величезним запасом. І тепер кнопка керує лише увімкненням реле. Завдяки цьому ми кнопку зробили у лапках вічною, і все навантаження, тягар всієї непростої роботи з нагріву шафи реле взяло на себе. Не буду затягувати, тому діагностика буде досить швидкою, тому що схематику цих шкаф я вже вивчив як отче наш. От на цей контакт колодки приходить фаза. Зараз підніму камеру та покажу, куди приходить 0. Ось сюди. Тобто це контакти живлення тена та плати керування. Але є один нюанс, як у тому анекдоті. Фаза йде в розрив термозапобіжника. Тобто ось ці контакти. Це в нас фаза вхід, це в нас фаза вихід, а якраз оце все є термозапобіжник. Візьмемо мультиметр, вмикаємо на режим продзвонки і будемо продзвонювати термозапобіжник. Так, як бачимо, зараз все з контактом добре, живлення розходиться по дротам та шафа вмикається. Контакт в порядку, бо шафа встигла охолонути. Зараз повторно вмикаємо і при нагріві та обриві живлення будемо повторно продзвонювати термозапобіжник. Зараз на реле світиться світлодіод, що значить, що напруга в схемі живлення присутня. І плата керування, і керування нагріву тену зараз працюють без якихось помилок. От на дисплеї було 170 градусів і знов живлення вимкнулось. Хоча твердотільне реле, як ви можете бачити, увімкнуте. А от його вихід, нагадаю, йде через термозапобіжник. Вимикаю прилад з розетки і заміряю на обрив.
Термозапобіжник у обриві.
Взагалі. Тобто термозапобіжник у нас вийшов з ладу.
Зараз наглядно покажу, як нормалізується контакт при тому, як шафа буде охолоджуватись.
Зараз отак ось.
Відкриємо двері шафи, щоб процес ішов швидше. На датчику температури 152 градуси, і термозапобіжник вирішив, що він відпочив і замкнув свої контакти. Але, як бачите, з якимись конвульсіями контакт з'являється. Виходить, що діагностика завершена. Чекаємо, поки шафа охолоне, щоб у нагрівальній камері добратися до нашого термозапобіжника. Викручуємо пару гвинтиків, один зверху, один знизу. Там усе ще жарко. Ось місце, де встановлений термозапобіжник. Демонтуємо та перейдемо за стіл для підтвердження його несправності. Оглянемо нашого винуватця всіх танців з бубнами. Маркування показує на те, що термозапобіжник має розривати контакт при 200 градусах. Ось десь так. Для повторної діагностики на своїй термоповітряній станції виставлю 180 градусів. Візьмемо мультиметр для контроля значень після нагріву. Ще раз подивимось, що він дзвониться. Починаємо нагрів, добренько його прогріємо та перевіримо, що там з контактом. 200 градусів, нагадаю, ми не перевищуємо, тому якраз побачимо правильність спрацювання. Перевіряємо.
І він так крепенько клацнув контактами. І тепер можемо перевіряти. Значить, перемигує, щось показує. От, зараз контакт остаточно пропав. Візьмемо новенький термодатчик, як виявилось, останній. Потрібно буде поповнити запаси. Термозапобіжник ідентичний. Але, виявляється, все ж таки є відмінності. У старого запобіжника більші отвори під гвинти. 2,79. Тож, нічого кращого я не придумав, взяв шуруповерт та сверло трієчку і допрацював. Не побачив, що камера телефону перегрілась, тому перейдемо вже до тестування, де прилад вже зібраний. Вмикаємо і будемо слідкувати за температурою. Почекаємо до стабілізації температури та виходу на робочий режим. Як піде зворотній відлік часу, можна буде вже вважати, що ремонт закінчено. От і перша хвилина стерилізації пройдена, ремонт завершено. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. У описі до відео лишу посилання на банку MonoBank для поповнення запасних частин та парку приладів у ремонтній лабораторії. Всім дякую за перегляд, мирного неба над головою. Слава Україні! Разом до перемоги!